Неперервний режим очікування. В Ужгороді дві Тетяни, психологиня та майстриня ткацтва, започаткували проєкт «Пов'язані». Він покликаний допомогти тим, хто чекає рідних із війни, переживати схожі емоції, долучаючись до творчості. Так кожен охочий може виготовити клаптик історію, який буде пазлом єдиного полотна, символу всього того, через що проходить Україна.
Для мене дуже-дуже важливим є робити все, що так чи інакше пов'язано з війною. Це прям для мене, ну, вимога до всього, що я роблю. І, власне, цей проект «Пов'язані», він якраз і народився з того, що я відчувала дуже гостру потребу знайти своїх і підтримувати людей, які переживають цей досвід. І ми якось з Танею так зустрілися, знайшлися, я дуже рада з того. Кожна людина може долучитися, власне, своїм клаптиком. Можна це надсилати нам з будь-якого куточка України чи навіть світу. Ми це все радо приймаємо і вплітаємо в таке велике спільне полотно.
Учасниць та учасників проєкту також просять заповнити анкету у Google формі, аби пов'язані змогли розповісти кожну історію світові. В основному уже отримані клаптики виготовлені у техніці в'язання, а найчастіше зображені елементи – це український прапор та соняшники.
Це мають бути десять на десять розмір. Ми такий погодили, щоб він був невеличкий, щоб людині не було, не потрібно було тратити якісь дні чи, чи багато часу. Ми взагалі зазвичай просимо там в анкеті, щоб люди написали, якщо вони хочуть, коротко свою історію або ще що саме важливе вони хочуть сказати.
З різних куточків України, там Київ, Харків, Запоріжжя, Одеса, Дніпро, Франківськ, Тернопіль, Львів, Ужгород. От, ну, насправді клаптиків зараз не є багато, зараз їх є близько двадцяти. Декілька дівчат вже заповнили анкету, але ще в процесі створення клаптиків. Ну, і ми з Танею, власне, в процесі створення своїх клаптиків. От, я думаю, вони будуть такими завершальними. Хоча, знаєте, тут не може йти мова про завершення, тому що якщо ти не чекаєш зараз, не факт, що ти не чекатимеш там завтра.
Також днями організували і офлайн-захід, де зібрали охочих навчитися елементам ткацтва. Вийшли маленькі клаптики, які долучать до полотна.
Ну, це як арт-терапія, певна, бо іноді хочеться не говорити про щось, а мовчати, обійматися, пити чай, робити щось своїми руками. От. І, власне, коли ти робиш щось своїми руками, ти вже як ніби для себе пере, переробляєш, опрацьовуєш цей досвід.
Стан очікування, кажуть психологи, тягне за собою постійний стрес, коли людина ніби перебуває за тисячі кілометрів від лінії фронту, але живе війною щохвилини. Тому дівчата і раніше проводили двогодинні майстер-класи, аби відволіктися.
Я думаю, що це е, є тільки відображенням часу і відображенням того, що нас всіх оточує. Ми робимо все те, що робить, роблять всі українці, тільки кожен на своєму місці, хто що вміє. Так? І ми взялись теж за те, що вміємо. Для мене це завжди був цікавий формат і спілкування, і мені подобається це, що ти можеш людині дати інструмент, дати техніку, і людина створює все сама, і вже створює так, як вона це вміє. І ти можеш бачити і характер, і можеш бачити настрій людини.
Кожна із учасниць зустрічі обирала нитки до смаку, виплітала різноманітні візерунки та вкладала свій символізм.
Це він для мене такий, да. І... Хоча я хакі любила і до цього, але зараз це для мене, мабуть, воно спочатку колір сподобалося, потім я зрозуміла, що це, це те, що тримає наші, наш прапор і наші хлопці, і дівчата.
Подібні майстер-класи дівчата планують організовувати щонайменше раз на місяць. Усю інформацію можна знайти у соцмережах проєкту. Також є запит від людей з інших міст Закарпаття, аби єдине клаптикове полотно поповнювалося різноманітними історіями.
Ми хочемо, щоб це був арт-об'єкт, який буде кочувати, наприклад, по виставковим центрам або музеям. І це буде таке е, щось наглядне про те, як багато людей чекає і як їм може бути складно, тому що люди, які чекають або втратили когось, вони часто є невидимими, на жаль, для суспільства. У нас є дуже така гарно розвиваючася зараз культура підтримки військових. Я дуже рада, що вона розвивається, але поки що слабо розвинена ем, традиція підтримки людей, які чекають.
Дівчата продовжують збирати клаптики та підтримувати одна одну. А сам проєкт «Пов'язані» триватиме доки, допоки не буде перемоги у цій війні.